Всім привіт! Ви які двигуни більше полюбляєте? Бензинові чи дизельні? Ви більше за динаміку та потужність чи за надійність та низьку витрату пального? Сперечатися на цю тему можна дуже довго. Але якщо ви обираєте дизельні мотори, то ми вас розуміємо. Так само, якщо ви обрали автомобілі марок Citroen, Ford, Mazda, Peugeot та Volvo з дизельними моторами 1,4, 1,5, 1,6 літри. Автовиробники встановлюють їх починаючи з середини 2010-х і дотепер. Сьогодні говоримо про ремені навісного обладнання саме для цих моделей. Коли прийде час для заміни цієї деталі, що ви виберете? Це чи це? А може це? Скоріше за все так. Адже це провідні виробники у своєму сегменті. А може ви фанат оригіналу? Тоді ось ваш вибір. Але ось у чому питання. Оригінал коштує 2000 гривень. Continental, Gates та Dayco 500-600 гривень. Чи є якісь альтернативні варіанти? Як придбати ремінь такої ж якості, але дешевше? Є. Це ось цей ремінь від Eurorepar. Він коштує 375 гривень. Нагадаємо, що цей бренд належить концерну Stellantis, тобто виробнику автомобілів Jeep, Maserati, Opel, Peugeot, Citroen, Fiat та інших. Тому ви дійсно отримуєте якість оригінальної запасної частини від провідного постачальника. Наприклад, в цьому пакуванні лежить ремінь від фірми Hutchinson. Це світовий виробник з заводами по всьому світу, який виробляє автозапчастини вже понад 150 років. Також важливо, що це дуже міцні ремені, що складаються з декількох шарів еластомеру, тканини та синтетичних джгутів. Це забезпечує тривалий термін служби понад 80 тисяч кілометрів. Ну і додамо, що всі ремені пройшли випробування, а їх результати схвалені технічними спеціалістами концерну. Для вашої зручності на пакуванні Eurorepar Є QR-код, за яким можна дізнатися всю інформацію про продукт. Також є голограма, яка для вас є ознакою якості та оригінальності товару. Тобто виникає логічне запитання. Ви точно хочете платити більше? Якщо ваш девіз «Заощаджуй розумно», то можете обирати Eurorepar без будь-яких вагань. І мова не лише про ремені. Ну, а на цьому все. До зустрічі на каналі.